Просеко. Ретро еф ем.
сімнадцята година і дванадцята хвилина в Україні. В принципі, у цій порі вже не те, що а, можна, а навіть варто спланувати відпочинок, а то й розпочати відпочивати. Яким чином обирає кожен, а однак можу запропонувати додати гучності, ввімкнути молодість і відпочивати на всю, підспівуючи улюбленим хітам на Ретро еф ем.
Ретро еф ем дев'яносто два і чотири. Реклама.
Сім-сім! Відчинися! Не поняв. Сім-сім! Відчинися! Відчинися!
Босе, босе, так пароль змінився. Всім, сім тепер.
Всім що?
Всім, сім на все. На каву, чай, хот-доги, випічку, бензин. На Кло все тепер зі знижкою до семи гривень.
Всім! Сім!
Акція діє з другого дванадцятого дві тисячі двадцятого по двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять першого включно. Подробиці на кло крапка ю а.
Для тих, хто закоханий в Комфорт Таун. Знижка до двадцяти відсотків. Комфорт Таун від Кан. Акція діє до дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять першого.
Ліцензія Україна номер двісті один триста три п'ятдесят три сорок п'ять. Дзвінки за тарифами вашого оператора. Ретро еф ем. Телефон рекламної служби нуль сорок чотири триста сімдесят сім п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять.